Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні у нашій студії кандидат психологічних наук, військовий психолог Максим Реуцький. Тема нашої розмови – робота з військовослужбовцями, які отримали інвалідність внаслідок ампутації. Вітаю вас, пане Максиме, в нашій студії.
Вітаю вас.
Внаслідок війни у військових і участі в військових діях багато втрачають військових наших кінцівки, так.
На жаль, це страшна реалія.
Так, це ж не тільки фізична, але й психічна травма.
Сьогоднішня війна – це взагалі війна артилерії, мінних полів, да, і далекобійної зброї, ну ще дронів.
Так.
Але так чи інакше, багато людей втрачають кінцівки, да, тобто і це не просто явище, це просто, ну, скажімо так, буде цілий прошарок людей, да, молодих, сильних, які через об'єктивні причини на війні втратили кінцівки. Тобто, і це не просто соціальна група, це певний такий, скажімо так, кластер. Да? Зараз його називають класним словом інвіктус, тобто там непереможені.
Інвіктус.
Да? Тобто ті, що попри там свою фізичну травму, да, продовжують жити активним повним життям. Таких людей, на щастя, все більше і більше. Але всі вони до цього проходять дуже непростий період лікування, реабілітації, адаптації до нового життя і так далі. І про це ми трошки поговоримо, бо ці люди повертаються, вони повертаються куди? До своїх близьких, в родини, в колективи, ну або знову у військо, бо вони є, по суті, в більшості обмежено придатними. І я знаю одного з військових, який успішно продовжує службу, маючи протези обох рук, ось, і там слуховий апарат після пережитих контузій і травм, отриманих під час оборони Маріуполя. Тобто і ця людина живе активним життям, грає, увага, в баскетбол зі своїми дітьми, керує велосипедом, тобто живе життям, яке навіть ми з вами дехто не можемо собі дозволити, да, за певних обставин. Не вистачає або здоров'я, або компетенцій. А їй, бачите, вистачає. Ось. Дивіться. Ну, ви правильно сказали, що втрата кінцівки – це не просто фізична травма, ще й емоційна травма. Бо є така штука під назвою «я концепція».
Угу.
Це образ «я, з чого я складаюсь». Да?
Так, так.
І тут раптово з цієї концепції випадає, ну, рука, або нога, да? Або дві руки, або дві ноги, тобто бувають різні ситуації, бувають дійсно жахливі приклади. Тобто і з цим треба якось жити. Твоє я, ну, фактично розірване. Да? І з цим треба заново збиратися докупи, інтегруватися. І тут дуже важливу роль відіграє власне оточення і родина. Да? Перше, Що не можна робити? Не можна жаліти. Бо жалість – це найбільш, ну, скажімо так, почуття, яке ні до чого не припасуєш. Ну і що? Тобто, ну, шкода може того, хто нічого не може вже зробити і зарадити, правильно?
Так.
В більшості випадків ми маємо справу з молодою активною людиною, яка зараз більше стурбована питанням, а як тепер взагалі адаптуватися і жити далі, правильно?
Так.
І загальні сльози, загальне сокрушання, як кажуть, нічим кращим не допоможуть абсолютно. Це треба, забудьте про жалість. Навіть якщо вам хочеться плакати, навіть якщо вам боляче. Отут я, як психолог, кажу трошки неправильні речі, я кажу трошки свої почуття притушити, да?
Угу.
Тому що ваше почуття жалості, воно руйнівне. Ви відчуваєте те, що безпорадні, і коли ваш близький бачить таку вашу реакцію, він теж починає себе відчувати безпорадним і бачить, що все пропало, як в тому відомому мемі. Да? Тобто жалість, будь ласка, забуваємо.
Так.
Далі. Як тепер правильно спілкуватися? Да? Ми з вами толерантне суспільство. Да? Тобто людина, яка повернулася з ампутованою кінцівкою, це не ампутант. Ні в якому разі. Це не людина з обмеженими можливостями. Ви бачили, що витворяють наші хлопці на іграх нескорених?
Так, так.
Ви зможете зрушити з місця самосвал?
Угу.
Мабуть, ні, я теж. А вони це роблять. Тобто, які їхні можливості обмежені, перепрошую.
Ну, це тільки в голові, я так розумію.
Да, тобто, або підтягнутися в інвалідному візочку, да? Тобто, ну, декілька разів. Зможете? Та я думаю, що і так буде проблема <laughs> у багатьох з нас, навіть в мене. Ось. А в них це виходить. То які в них обмежені можливості?
Угу.
Була ще на початку нульових така трактовка люди з особливими потребами. Звучить якось взагалі, ну, трошки збочено, як на мій погляд. Ну, наприклад, я потребую зранку чаю, да? Ви напевне, кави там, чи ще чогось. От наші особливі потреби, да, абсолютно ж, погодьтеся.
Це теж особливі потреби. Так. Так.
Тому на сьогодні є офіційна, нормальна трактовка. Перед вами людина з інвалідністю. І інвалідність – це лише одна її риса з безлічі рис, які стосуються сили волі, адаптованості, життєстійкості і так далі. Тобто ми виділяємо тільки одну. Так, є певне там отримане обмеження, да? Але це не вся людина. Ми не кажемо інвалід. Бо це як про щось поламане там, чи непридатне до використання. А перед нами людина здорова, активна, готова до змін і готова жити далі. Тобто тільки людина з інвалідністю. Тільки так ми кажемо про людей, які прийшли з війни і з певними змінами в схемі тіла, да? Через поранення. Далі.
Що ще треба зрозуміти рідним? Ніякої перевищеної опіки. Тобто до вас повертається людина, яка вважається придатною до подальшого життя, да, навіть придатною до служби. Тобто зайвої опіки не треба. Дуже часто це викликає тільки агресію з боку бійця, тому що він дуже часто почувається себе сильним, почувається готовим до подальшої боротьби за відновлення, а тут йому там те підносять, те подають, там ой ти не йди, ой ти сиди.
Така гіперопека якась.
Ну, вона і так, вона навіть здорову людину інвалідизує, гіперопека.
Як он? Так, да.
А тут, ну це взагалі, як кажуть, туши світ. Цього не можна робити. Тобто будь-що, що такий боєць може зробити сам, хай робить сам.
Угу.
Тобто хай пробує робити сам. Тобто це стимулює і подолання його конкретної вади, так, і адаптацію до пересування на протезі або використання протезу і так далі. Так, виходить не одразу.
Так.
Вам доведеться бачити інколи емоційні зриви, істерики, тому що, ну, дуже важко піти, тим паче побігти. Дуже важко там взяти протезом там виделку, да, або друкувати на комп'ютері. Але все одно це час спроб і тренування. Далі, коли ви облаштовуєте простір, да, чи намагаєтесь якось допомогти вашому близькому, який повернувся з інвалідністю, от часто от дуже тригерна фраза, от лучше було би, от краще було б, якщо б війни не було б, не було б травми, да, не було б цих обмежень. А от я думаю, що тобі було б краще, забудьте цю фразу. Тобто людина зараз в стані, в якому вона повернулася, сама вирішує, як їй ефективніше, краще. Так, можливо, незручно вам, можливо, некомфортно в звичному середовищі, так, але людина робить так, щоб адаптуватися.
Ну, саме людина відчуває, як їй краще,
Да, на цьому етапі так, може трохи незграбно, може трохи, вибачте, неестетично. Але все одно вона робить спроби і потрошки повертається.
і проходить процес адаптації у людини.
Да, тобто не заважайте, не лізьте, не радьте, не кажіть, от лучше було би. Не буде вже краще. Буде так, як буде заново. З новою адаптацією, з новими навичками, з новими здібностями, які виробляються. Ну, що ще треба сказати? Значить, знову ж таки, звичайно, в якийсь момент є необхідність включати людину в якесь суспільне життя. Да?
Угу.
Тобто це теж така.
Соціалізація така, так.
Само собою, я кажу одразу, що навіть нескорені, абсолютно всі, розповідають, що відчували дискомфорт.
Коли виходили в світ, да, коли перше з'явилося...
А це вже соціальна адаптація, це, я так розумію, ну, наше суспільство, воно до людей з інвалідністю і так не дуже толерантно.
Угу. Так. Угу.
У нас середовище не адаптовано. У нас безбар'єрність, вона дуже часто є тільки на папері, на словах, так, а так її ще треба знайти.
На словах. Да.
І все всі знають, що якщо поїхати там в ту ж Іспанію чи там Німеччину, всі бачать, що дуже багато людей з інвалідністю пересуваються по вулиці, а у нас їх немає, не видно, тому що людина не може навіть вийти з дому.
Угу. Угу. Так, тому що дійсно, ну, є проблема навіть з тим, щоб вийти.
Так.
Не просто пересуватися там тротуаром, да, там, долати бордюри і так далі. Тобто і тут дійсно, боєць на початку адаптації розуміє, що буде не просто навіть вийти. А він буде знову сильний, але зараз він був сильний і легко це долав. А тепер це проблема, це перешкода, це дискомфорт для нього і для інших людей, але отут важливо бути поруч.
Так.
Просто бути поруч. Вам може бути самому там некомфортно, можливо, там, але це ваша близька людина. Він віддав своє здоров'я за вас і за тих, кому він зараз створює умовні складнощі, там, піднімаючись сходами і так далі. Ну так і що? Нічого, почекають. Тобто ця людина віддала здоров'я і шмат свого образу я, і тіла в тому числі. Тому, вибачте, на сходах почекають, у ліфті, ну, трошки пропустять.
Звісно, звісно.
Тобто перший вихід в світ – це дуже непросто. Бо відчуваєш себе незграбним, відчуваєш себе зайвим, відчуваєш себе, ну, чужим на этом празднике жизни, як писали класики, да.
Да, звісно. У нас дуже бувають популярні відео в соціальних мережах, коли ну, транспорт закордонний в Європі, водій спокійнесенько виходить до пасажира, який на інвалідному візочку, відкидує
Угу. Угу.
повільненько для нього сходинку, допомагає цій людині заїхати, чи людина сама заїжджає до міського транспорту і тільки потім їде.
Угу.
І це звична картина для пасажирів, для водія, для людей, які живуть за кордоном.
Угу. Я вам скажу банальніше, спробуйте, коли бачите перед собою людину з інвалідністю, просто очей не відвертати. А просто пройти нормально, дивлячись на неї, просто подумки сказавши дякую, якщо це колишній військовий, да.
А ми не звикли.
А ми так... Хоча є позитивна динаміка, от як зараз реагують діти, да, вони зараз ростуть на Марвелі, да, на DC, і людина з металевими частинами тіла викликає інколи захоплення.
Кіборги, так, да.
Кіборги, да. Ось. Тобто, коли ще вона вправно на цьому всходить, це викликає захоплення. Тобто, дійсно, ну, діти якраз той прошарок, який зараз зростає, який, мабуть, толерує це найпершими.
Так.
Бо, як не дивно, от кінопродукція, да, вона Зараз дуже класно, да, дуже на користь.
Тут на користь, на користь.
Хоча це індустрія розваг, але вона так класно толерує те, що людина може бути не вся з плоті, да, а може бути там для зручності, або там для вправності, або для відновлення бути частково механічною.
Так.
Це круто.
Так.
І діти якраз це сприймають дуже класно, підходять, розпитують, а що, а як це працює. Тобто, і це круто, бо цим можна, виявляється, пишатися.
Да, реалізація фантастичних якихось ідей, екзопротези, так, там, скелет, екзоскелети.
І це для ветерана, да. Угу. Ну, оцей крайній кліп, да, Козак Систем, здається, Люди-титани.
Так.
Дуже класно, тобто, ну, трошки драматично, ну, це стиль, але все одно, ну, мабуть, такі речі мають бути інколи на Євробаченні, я так думаю.
Так. От якраз ця тема дуже якраз піднімається. Ні, ну я розумію, це я вважаю, що це дуже добре, коли зараз дуже багато таких фотосесій, навіть для західних якихось ЗМІ, коли, ну, вони повинні розуміти, якою ціною Україна бореться з Російською Федерацією.
Угу. Угу. І це якраз піар такого явища, це достатньо теж класний приклад для реабілітації ветеранів, які мають інвалідність. Ну, от зараз в Інстаграмі є от одна користувачка, її звуть Незламна Руся. Це бійчиня, здається, 79-ї бригади. Не пригадую, якої зараз. Ну, коротше кажучи, на початку ще війни вона отримала поранення з ампутацією нижньої кінцівки. Тобто, і от зараз Незламна Руся, це зірка Інстаграму, тобто, як можна залишатися військовим, да, військовою на протезі, залишатися привабливою, залишатися жіночною, залишатися сексуальною. Тобто, і вона своїм життям, своєю службою, своїм способом життя показує, що можлива адаптація, можливо бути привабливою, можливо бути щасливою, можна бути жінкою, ну, навіть отримавши фізичне ушкодження.
Тож ми бачимо, що виклик він існує як для близьких, яким треба безпосередньо спілкуватися з людьми з інвалідністю, так до нашого суспільства, яке повинно навчитися та толерантності до цього явища.
Угу. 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 Угу.
Ну і, звісно, самі люди, які пройшли це випробування, вони теж повинні, ну, ті люди, які навчилися з цим жити, так, вони повинні надати приклад усім іншим, ті, хто з цим буде вперше стикатися, і кому це таке натхнення надавати їм.
Угу. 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 Да, ще повертаючись до родини, от важливий чинник. Треба обов'язково включати людину з інвалідністю з часом в якусь соціальну активність. От по-любому. Тобто, ну ти ж вдома, ну, ти на реабілітації.
Так.
Сьогодні, будь ласка, сходи за дитиною в школу.
Там, вийди, купи хліба.
Угу.
Тобто, бо дійсно відчуття неповноцінності, яка дуже часто турбує наших ветеранів з ампутацією, да, вона формує отакий от вольовий дефіцит. Да, от я вийду, я буду всім заважати. Ні, шановний, тебе виписали, ти реабілітувався, в тебе протез.
І такий закритий спосіб життя такий.
Давай, живи життям. Ну, десь буде складно, але я поруч, я з тобою, я тобі допоможу. Тобто, ну, і я пригадую фразу на одній родинній зустрічі, а саме родинна терапія дуже ефективна в царині допомозі ветеранам з ампутаціями. Да?
Угу. Всі разом.
Коли пара приходить і обговорює те, от, обговорює сексуальне життя, да? Там, бо багато існує фантазій про непривабливість, там, про якусь відразливість, там, про якусь огиду і так далі.
Ну і, можливо, це якийсь внутрішній невпевненість, яка з'являється у людини, яка...
Да. І це 100%. Ну як це? Я був весь цілий, да?
Так, да.
Хоча ви знаєте, ну, як це не дивно, да? Ну, цьому є фізіологічне пояснення. Хлопці з ампутацією нижніх кінцівок, з якими спілкувався впродовж цього року, там, вони кажуть, що показники сексуального здоров'я значно змінилися в плюс. Ну, це пояснюється тим, що коло кровообігу стало меншим, і головна чоловіча функція покращилася.
Так. Покращило, да.
<laughs> Як це не дивно, да, інколи виглядає.
Так.
Да, навіть якісь, і це теж терапевтичний прийом, да, коли в цьому щось можна знайти позитивне, як це не дивно.
Да.
Були проблеми, а тепер...
Ну, заспокоїти, не переживай, да.
Да. І я пригадую фразу однієї жінки до свого чоловіка. Ну, слухай, кажу, ну, з двома руками, говорить, кожен зможе. А от як ти? <laughs> Не всі далеко.
Не всі далеко, так.
Да, тобто, якщо є підтримка, якщо є віра, якщо є розуміння того, що твоя вада – це лише частинка тебе, це не весь ти, то це вже шлях до ментального одужання і подальшої фізичної реабілітації, і відновлення як повноцінного члена суспільства. За цим, ну, дійсно велике майбутнє, тому що за реабілітацію ветеранів, тому що абсолютно адаптивні, абсолютно сильні, здорові чоловіки все одно повернуться з війни, з армії, з фронту і почнуть працювати, і почнуть активно функціонувати у соціумі. І я думаю, що стануть сильною рушійною силою цього суспільства, наряду з ветеранами. Ну, бачачи їх активність, бачачи їх мотивованість, я так думаю, що вони матимуть не тільки, скажімо так, соціальні, але й політичні перспективи. Бо це дуже мотивовані, незламні, нескорені, двічі нескорені, тричі нескорені люди. Ось так.
Ну і по ним видно, що вони дійсно воювали.
Да.
Да.
Да, як це не дивно. Вони віддали найцінніше – частину свого здоров'я в прямому сенсі цього слова. І за це ми маємо бути їм вдячні. І перший наш тренінг, який ми маємо собі робити щодня, це, бачивши таку людину, просто не відводити очей.
Так.
Або подумки, або вголос сказати дякую.
Ну, це я поки що роблю подумки, але зараз ми просто перетинаємось очима, да, ми розуміємо, що ми трошки військові, тому вони розуміють, що да. Тобто, але всім, хто поки що до цього не звик, ну, звикайте. Це реалія нашого сьогодення, ось це реалія нашого майбутнього на найближчі 40-50 років, якнайменше. Бо на відміну від радянського минулого, ми не будемо таких людей намагатися здихатися. Ми будемо намагатися зробити їх гордістю нації. Без сумнівів.
Дякую.
Угу.
Дякую, що прийшли, що ми з вами обговорили таку тему важливу. Маю надію, що ми будемо продовжувати такі зустрічі, що обговоримо не одну таку важливу тему. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав кандидат психологічних наук, а зараз військовий психолог Максим Реуцький. Дякую, що були з нами. Побачимось.
Дякую.